Севка ж каже: я не знаю, що тут делать, що делать з мамкою, тут же інсулін, поки що місяць точно буде на інсуліні, на таблетки перевести не можуть по той причині, що не справляються таблетки, все, уже організм її здає, таблетки не понижають їй сахар, только на інсулін. То есть і употребление, в принципі, всіх продуктів, но сказав вже, і даже углеводи вже можна буде для роботи серця, там все, такого всього. Короче, врачи сказали, потому що врачи прекрасно це знають, Севка, як і що шупі надо їсти, кого діабета, як у неї. І углеводи можна їсти, но при этом колоть інсулін, для того, щоб у неї у всіх хватало всіх мікроелементів, а не то, що ти їй там приписував жирне м'ясо, жирну молочку, то і посадив її, і ті почки, ото все. Надя согласна, буду оце визивати Надю, щоб Надя приїхала, побула з нею. Надя сказала: мені грошей, Севка, не Самвелка, мені грошей не надо. Самвел, я все буду бесплатно делать, квартиру мене не снимай, котика пристрою. Ну, конечно, Надюшка, вона на все согласна для того, щоб приїхати у Дніпрі, поближе до Самвелки. Він і так їй отхлістає ті гроші, я вас умоляю, ви що думаєте? Недогарка знає, якщо вона їде в Дніпр, це значить що? Це значить, і гульки будуть по ігренням, і в картишки поіграти, і коньячка бахнуть. Усе. Вона із-за цього їде, Надька ж любить бахнуть. Не зря її граньоним стаканом називають, недогарським. Так що Надька согласна. Не надо мені нічого, я приїду і буду помагати Тетяні Васильівні. Так що все, Надька вже їде на ПМЖ в Дніпро і буде тут жити. Поки що місяць тільки побуде, вона, Надя побуде, поколе їй інсулін, а потім, возможно, переведемо на таблетки. Но если не получится, Надя буду снимать квартиру, вона приїде з котиком і буде ходити до мамки. Да. То есть, короче, скорее всего, так і буде, що Надька перебереться і буде жити в Дніпрі, і буде постійно мелькать усі. Це ж дополнительный контент у Севки на каналі. Ви що думаєте? Севка не буде ходити і не буде знімати цю недогарку, чи що? І будуть і ссоры, і ругань, і обзивательства, уніження Надь. Надька согласна, вона согласна на все. Ну це ж недогарка. Только, Надя, дивися, если с Шупой что-то случится, виновата будешь ты. Понятно, недогарка? А с ней по-любому что-то с тобой и случится. Потому что последний приезд твій же довів шупу до такого состояния, що вона слягла в больницу. І Севка ж каже: мама, позвони Наді, зови Надю, щоб Надя приїхала, уговарюй її, щоб вона до тебе завтра приїжджала. Що? Когда? Ну давай телефон, я позвоню. Звонок же Надюхе. Надя, я уже дома, тут Ирочка з Дівашкою приїхали. Хочу тебе попросить. Ой, Боже, це шупа ж, наверное, переступила через себе, щоб позвати цю недогарку. Хочу тебе позвати, щоб ти приїхала.
Когда? Я готова. Татьяна Васильевна, я готова. Когда приезжаю? Ну, завтра. Все, я приїду. І тут же Самвел трубку бере. Надя, привет. Привет, Надя. Та надо, щоб ти приїхала, поколола їй інсулін, поки один місяць, як же ти там з котом? Я договорюсь, я все зроблю. Та нафіг Надьки той, ви о чому кажете? Зачем їй той кот здався? Тут поїздка в Дніпро намічається. Тут Надьки відхлістають грошей, а на зарплату приїде свою забере, гульки тут будуть. Все, Надька тут готова все бросить на світі для того, щоб приїхати і займатися гульбою. Я готова, я приїду, я все порішаю, я кота пристрою, це мої проблеми, я приїду. І тут Ірочка: Надя, я тут на тебе наїхала, що ти тут не поубирала, а оказується, це мама тут жарила, шкварила, це вона тут поставляла цей жир. Ірочка, я усе поубирала, Ірочка, я усе повимивала, коли жарила. Ірочка, ти що? Я ж все там, все в мене в порядку, я все зробила. Ірка тут, видите ли, хотіла на Надьку наїхати, а Надька быстренько оправдалася, що це не вона. Ірка, от бачиш, як виходить? Ти наїхала, тебе вже отфутболили, висказали тобі все, як є. Так що все, ждем Надьку, Надька приїжджає, короче, ждіть очередного трешака от недогарки, потому что когда приезжает Надька, что-то постоянно случается. Короче, шупа покупалася, вийшла, оце не ну, понятно, вже сама вже щось там повимивала, голова мокра, ото памперса того сняла, бросила, як я казала, потому що, скорее всего, тяжелый. Ото як сняла, так і бросила його то в туалеті. Мало того, що Діана, тут Самвел, Ірочка, і пофіг. Що тут такого? Як сняла, так і бросила. Пойдет. А ви думаєте, що після того, коли шупа покупалася, сіла ж уже чистенько, Ірка сіла з нею разговаривать? Чи внучка Діашка разговаривала з нею? Не тут-то было. Ірка ходить, миє одною тряпкою всі двері по всій хаті, холодильника воно 10 раз понатирала, порозказувала, яка вона молодець. То есть никакого общения с мамкой не произошло. Нафиг она ей сдалася, щоб вона з нею про що-то разговаривала. Мама, це ти во всьому виновата, що довела себе до такого состояния. Ира, уже поздно говорить, кто виноватый конкретно в данной ситуации. Надо делать то, что есть сейчас возможно, помочь ей и облегчить ей вот эту болезнь, понимаешь? А не рассказывай, кто тут виноватый. Толком с ней не побалакала, ото тряпкой поялозила по всем дверям, по всем холодильнику, с матерью не поговорила, не пообщалася, не уделила ей никакого времени. Севка ж, як всегда, нужно ж потроллить мамку, потроллить Ирку, що, видите ли, вона возмущалась, що ви по Турциям отдыхали, а вона в больнице лежала. Мама, а що ти хотіла? Ну, це Ірочка, що вона може ще сказати? Мама, що ти хотіла? Та нічого вона не хотіла, вона ж тобі сказала. Мені всього хватало. І Зіна возле мене була. І кого вона, конечно же, Шупа Зіну упомянула, потому що вот именно, що когда ей действительно було так, до такой степени плохо, возле неї була Зіна. Не Самвел, не ти, а Зіна. І Зіна її спасла, і це І це надо Зіну благодарить, а не як Сєвка об неї ноги витирає, що Шупа щас жива. Шупа сказала, мені всього хватало, і врачи, і Зіна помогала, і деньги Самвела, но руку, таку тяжелу минуту, яка вона всю Шупа була, ніхто не подав. Оце її сильно тригерило. Поняла, Ирочка? Пока ти там по Турциям кутила, день рождения своє отмечала. І після того, коли ти вернулася, ти не сразу приїхала до мамки, коли вона в больниці була, а ти вже приїхала, коли мамку виписали, коли вона вже отклигала, їй вже легче стало, і вона вже не нуждається в твоїй помощи. Ти приїжджаєш тоді, коли нафіг нікому не здалася. Понятно, Ірочка? І що ви думаєте? Як я й казала, Діашка не просто так приперлася в Дніпро, не до бабушки Тані, а в Макдональдс. О, що їй надо, о, що Діашки надо, в Макдональдс. О, от это желание, да? Вона даже не їла нічого у Шупи, та то ж даже що мама приготовила. Вона в Макдональдс хоче. Угу. Толком Ірка з мамкою не пообщалися. Ото мама там машинка постирала, ти стирку ж вивісиш, ми поїхали. Вот в этом вся і Ирочка. Язиком почесать, холодильник помыть, тряпкой поялозить, стирку загрузить, ну мама вивісе. Вот вам ваша любима Ирочка. Повіз Сєвка Ирку і диванку у їхній магазин з колясиком. Ирочка собі даже футболочку і Генки, скорее всего, кепочку взяла. Ну, Діанка, може, там щось прикупила. Тобто Ірка приїхала на халяву в ресторанчик, щоб її сводили, дніпровський і ресторанчик, вона ж любить. От вона за цього приїжджала. В магазинчик сходить, футболочку на халяву подогнали. А ще Севка з днем рождения поздравив. Пару сотен доляриков та положи. О, от поездочка у Ирочки удалась. Нафиг ей та мамка сдалася. Она на видео засветилася, тряпкой поялозила, холодильник помыла, рассказала, яка вона молодец. Она не може продукты положить в грязный холодильник. Ирка, та нафиг сдався твій чистый холодильник, если ты с матерью своей не хочешь поговорить. Она не нуждается в вот этом, понимаешь? То, что ты ей холодильник помыл, ей це до сраки. Она хочет общения с тобой, с девашкой вот этой.